Прозаїк, рекламіст і критик Фредерік Бегбедер – один з найбільш модних європейських письменників, зірка французької літератури, відомий скандаліст і бунтар. Придбати книги Фредеріка Бегбедера прагнуть інтелектуали, що знаються на літературних тенденціях сучасності.
Карколомні сюжети з героєм-хуліганом, як дві краплі води схожим на самого автора, припали до душі нинішньому спокушеному читачеві, який шукає в літературі нових жанрів, прийомів, образів і відкриттів. Дехто вважає, що твори Фредеріка Бегбедера більше схожі на історичні припадки, ніж на книги у традиційному розумінні цього слова. Його типовий герой – розумний, респектабельний європеєць, який усвідомлює, що стиль його життя неправильний і розпутний, але не змінює укорінених звичок, хоч і кляне їх. Лідером книжкових продаж у 2000 році став провокаційний роман «99 франків» Фредеріка Бегбедера, звільнений напередодні публікації з рекламного агентства, в якому він працював і досконало знав цей світ, Фредерік радо покинув свою кар'єру, щоб негайно увійти у світ бестселерів.
7 років поспіль роман «99 франків» був екранізований, де автор з'явився в епізоді в образі жінки. Головний герой – рекламіст, який безпомилково відтворює бажання споживачів, маніпулює ними та легко підводить до наміру купувати те, що не є необхідним та на що інколи просто немає грошей. При цьому він сам вважає, що реклама – найбільше зло у світі. Я рекламіст. Так-так, я забруднюю навколишнє середовище. Я саме той, хто продає вам лайно. Цинічна і досить правдива розповідь про світ реклами. Цікаво, що твір «99 франків» уперше почав продаватися у рідній країні Бегбедера саме за такою ціною. У Великій Британії роман коштував 99,99 фунтів, а Японії 99 єн. Через кілька років у зв'язку з переходом на євро книгу перевидали під назвою 14,99 євро.
Успіх романів Бегбедера був настільки приголомшливим, що у 2012 році екранізували повість «Кохання живе 3 роки». Цього разу Бегбедер самостійно виступив як режисер картини, ще раз довівши всьому світу, що талановита людина талановита в будь-якій діяльності. Режисура відрізняється від письменництва тим, що коли ти пишеш, ти один, ти як Бог, ти один і ти робиш, що хочеш. Кіно – це колективна творчість. Ти оточений друзями, які тобі допомагають розповісти твою історію.
Це схоже на диригента оркестру. Це як організувати вечірку, ти хочеш, щоб усім було добре, весело в найкращому своєму стані. Дати їм усім найкраще – акторам, технікам, усім.
Я б виділив серед усього мною написаного дві книжки, які змушують людей почуватися краще. Це мої найособистіші книжки. Це французький роман, у якому я розповідаю про своє дитинство, і «Кохання живе 3 роки». Це ті дві книжки дуже прості, написані простою мовою.
Бегбедер послідовно втілює ідею абсурдності людського існування в атмосфері відсутності чітких ціннісних орієнтирів та нівеляції моралі. Люди стали взаємозамінні, як батарейки. Ніщо не чіпляє, нічого не триває довго. Я на всі 100% переконаний, що виною тому наш сучасний світ, який веде всіх нас до повної й усвідомленої самотності. Придумана швидка їжа, швидкий зв'язок, швидка насолода. У своїх романах говорю з позиції людини з розбитим серцем, розведеного невдахи. Зустріти свою жінку, створену спеціально для тебе особисто, це випадок, який можна порівняти хіба що з виграшем у казино. Кохання – це диво, як явлення Богородиці тим, хто в неї вірить. Збіг абсолютно незалежних від тебе особисто обставин, часу, місця, свободи партнера і збіг планів побудувати щось разом.
I left this beautiful city, and now I just come here when I have work to do. My lifestyle is very simple. I'm the father of three children. I have a wife, I have a little house, and I take my kids to school. So it's not exactly as the Beigbeder of 20 years ago. 20 years ago, I was mostly going out at night and sleeping during the day. Now I discover
Мені подобається, коли я пишу своєю ручкою на папері, а коли вже друкую, бачу, що не так. Адже коли ти бачиш опис персонажів у надрукованому вигляді, ти бачиш повторення. Я намагаюся бути кумедним, намагаюся говорити саркастичні речі та бути цікавим. Я люблю виявляти і вивчати речі. Я люблю струшувати людей. Я маю читати щодня, інакше я не зможу нічого робити. Я перестану писати. Читання – це як паливо для письменства.
still helping. I would love to go to Kiev and visit my Ukrainian friends. I have very nice memories of Ukraine when it was free, and I hope it will stay free. It's terrible because you have like 300 Ukrainians killed every day, and completely It's unbelievable what's happening. We think Donbass is far away. It's not far away. Could happen next month in Paris. Why not? That's why should be very careful about freedom.